Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Щоб всі були живі і здорові. Так, поки я пораюся, відкривала все, поки видно. Думаю, відповім на запитання. Ой. Коли ви починаєте колоти своїм козам вітаміни під час кітності? І які саме? Що ваші кози гарно виглядають. Тільки не треба казати, що ви нічого не колите. О. Бо я всіх козоводів, кого питала, всі колять вітаміни. Ну хто які? А які ви колите? Ніяких, люди, вітамінів козам не колю. Ніяких. І я серйозно кажу. Я не брешу. Коли є потреба часом, то можу колоти оліговіт. Це тоді, коли я бачу, що у кози, ну, організм виснажується дуже. Коза, котра дуже сильно гарно доїться, то я для профілактики раз весною можу вколоти. І то не кожен рік. Це там раз в пару років. А так я просто добре їсти даю. Та й через те вони файні. Ну нині вони в мене наказані. Нині я їм дала соломи, бо вони були неслухняні. Таке сіно зелене, дрібненьке. А вони, видри, не хочуть їсти. А вони не хочуть їсти, вони хочуть, самі не знають чого. То я взяла всю сіно, вибрала в них. Ось. І наложила соломи. Так що вони нині в мене голодні. Не дуже солому хотіли їсти, але, ви знаєте, справилися. Наполовину, половину з'їли, половина осталася. А це вже вони дуже зажерлися в мене. Цього вони не хочуть. Цього вони не хочуть. О. То я їм робила нині розгрузочний ранок. Ось так.
Занесла цілий великий тюк. Соломи на них всіх поділила. Мені тюк сіна хватає на 2 дні їм дати. А я на раз їм соломи, щоб вони мали що перебирати. Ось. І оце їм дала. І вони нині на соломі в мене стояли. Ну, а зараз положу сіна вже, солому вибрала. Та й накладу сіна. А як же ж? Але вітамінів таких я козам кітним ніяких не колю. Так що ось таке то. О. О. Їдять те, що я даю. Їдять зараз гарне зелене сіно. Зараз я вам покажу, яке вони в мене їдять сіно. Знаю, видно буде, не видно. Дивіться, яке зелене. Дрібненьке, файне. А вони ще харчі перебирають харчами. Не хочуть їсти. То їм не таке, то їм не таке. Курка, ти знеслася чи зараз будеш знову горіти кричати, щоб я тебе занесла в хлів? А? А ну, признавайся. Літунья моя. Стій! Ой, ти моя літунья. Ой, ти моя літунья. Ти ще не неслася, нема, бачу, в жолобі яйця. Так що сиди. Ага. От тобі кок-кок. О, оце їм зараз подаю. Курка, ти вредна? А, ти йдеш сюди в свою клітку. Ну йди несися, йди. Йди, йди вже несися, йди. Тільки так, на сіно мені на радно не лізь, отуди, свою жолоб. От туди. Їдять в мене кози сіно гарне, буряк. Їдять в мене кози віники, тобто гілячки з листя такі гарні. Ось, зелененькі листочки. Ще пасуться. І я їм ніц такого їсти й не даю. Так що ось таке тут. Ну, нині будуть їсти без буряка. Ось, бо сьогодні світла у нас нема цілий день.
То будуть їсти без буряка. О. Не знаю, коли воно з'явиться, те світло, чи нині воно взагалі з'явиться. Так що ось такі то справи. Нині з'їдять саме зерно і сіно. Ось. Даю їм багато смакоти, і вони в мене гарні. А вже як перестають доїтися, я їм даю ще живину і кальцій. Кальцій зветься дійне стадо. Ось. І вони себе прекрасно почувають. Ще той тиждень я до кінця давати не буду кальцію, а вже далі кальцій і таблетки кайот. О. Ось таке. Та курка, зараз получиш по хвості. Я тобі говорю, вредна. Але вредна, неслухняна, капець. Ну нічого. Ну вона слухняна, вона яєчка несе. О. Несися хоче, бо випустити треба, кури пастися. Що ти гониш? Ось такі справи, дівчата і хлопці. Не даю такого щось сверх придуманого своїм козам. Просто гарний раціон і їм хватає. Ну і те немаловажне, що як ви їх наскільки в запуск відправляєте, це дуже велику роль грає. О. Бо якщо ви козу від козенят до козенят доїте, вона виснажується сильно. О. І тоді. Ага. От сиди зачинена і несися. І тоді є проблеми з козенятами, є проблема з тим, що коза багато молока не дає, бо каже, от там той рік давала більше, а той рік не дає. Яка причина? Причина проста. Або ви їй погано під час запуску давали їсти. У мене кози під час запуску їдять зерно, буряк, сіно гарне. Ось. Є як пастися гнати, жене Ігор пастися їх. Та й вони гарно виглядають. Так що ось таке. Ось такі то справи.
А так, колоти ніяких вітамінів не колю. Навіть кітним козам взагалі, кажуть, не рекомендується колоти вітаміни. Через те, що є такі кози, що можуть злякатися і мати навіть шок, і від шоку можуть ноги їм відняти, що хоч може бути. І може бути шок в неї, вона може абортувати, злякатися укола. Так що тут треба все враховувати. Ось, і це дуже, дуже небезпечно кітну козу колоти від чогось. Ну, там от вітаміни, наприклад. Добре, давайте їсти, дбайте про них. І все у вас буде прекрасно. Не знаю, бачите, тут моя красуня ходить. Вона там в жолобі ото несеться, то туди зараз піде, там має знестися. Бо тут в гнізді вона, пані, не несеться. Так, пані? Тут для неї заборона нестися. Таки ж немає яйця. Ні, тут тільки тенісний шарик. Дивлюся ж, вроді таки немає яйця. Заглядала, заглядала. Думаю, моє знеслося? Ні, не знеслося ще. Ось такі то справи. Так що годуйте, пильнуйте, і буде вам щастя, і все буде прекрасно. А я біжу до роботи далі. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Всього самого хорошого. Всім па-па.